Нія, привіт.
Что?
Привіт.
Что?
Ну, розкажи всім решта, мамам, папам, і дівчаткам і хлопчикам, що ти робиш, коли ти істериш? Ти видуваєш своїх капризиків, да? Ти вдихаєш багато повітря, а потім їх видуваєш. Покажи, як ти це робиш. І вони вилітають. І більше їх нема.
Лапочка.
Я не лапочка. Що?
Не идешь со мной.
Коли дитина істерить або її дуже ковбасить в психологічному плані, ви їй щось розкажіть таке, щоб вона почала фізичні вправи набирати повітря і видихати його, тобто дуже потужно дихати. І тоді дитина, в неї припиниться істерика. Ну, наприклад, ви можете сказати, що в неї зараз сидять капризики, яких треба повидувати і повипльовувати. І вона почне повітря набирати в рот і потім видувати їх. Ну, плювати не треба, ні, ото вже не треба. От. І дитина заспокоїться.
Мама, видео сделай.
Я роблю відео.
Нет, здесь.
Я зробила вже.
Нет, здесь самолет.
Так я бачу, я роблю літак, але в мене камера його не сприймає. Я зробила. Давай, пішли далі.